Христос рождається. Можна собі присісти. Отже, ми сьогодні знову читаємо цю притчу, яку Ісус сказав <clears throat> тим, хто його слухав. Ну, а тепер ми слухаємо, тому що вона записана для всіх, хто прийде у цей світ, щоб ми могли з цієї притчі щось взяти для себе, дуже щось потрібне, необхідне. І можемо спитати, так, от поставити питання, що на цій вечері дають дійсно, що на ній Господар приготовив, що вона така важлива, що треба її взяти і поставити вище від наших різних життєвих потреб чи наших посідань якихось. Якось ті троє осіб, які тут представлені, котрі були запрошені, якісь визначні люди, і цей господар хотів їх бачити в себе на вечері, але бачимо, вони не хотіли бачити господаря. В цьому була їхня дуже велика помилка. Вони не хотіли бачити господаря і не хотіли його вечері, поставивши свої плани, свої якісь потреби вище цієї вечері і цього господаря. І в кінці були позбавлені того, чого не хотіли. Але це була велика втрата для них. Отже, що ми можемо про цю вечерю сказати? Що на цій вечері таке важне? Коли візьмемо з іншої Євангелії Святого Іоанна, де Ісус говорить: «Я проситиму в Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо його не бачить і його не знає. А ви його знаєте, бо Він з вами перебуває і в вас буде». Ісус просить Небесного Отця, щоби дав іншого утішителя. І цей утішитель – Дух істини. Цей Дух істини має людину вивести на всяку правду. І ця правда має людину зробити вільною. Якщо візьмемо і цю вечерю приймемо як вечеря, де дарується Дух істини, утішитель.
Його світ не може сприйняти, бо його не бачить, його не знає. Але ви його знаєте. Отже, на тій вечері Господар приготовив, в даному випадку це сам Ісус. Він приготовив Духа істини, якого Він випросив в Небесного Отця. Це дуже багато. Тому що всі, хто був до нього, всі, всі, всі люди, вони не могли випросити цього Духа так, як це зробив Ісус. Тому що вони самі провинялися перед Святим Духом. В своєму житті мали свої провини перед Святим Духом. І тут тільки Ісус досконалий є перед Небесним Отцем, і Він досконало володіє Святим Духом. Дух Святий з ним одне ціле. Як Ісус сказав, я і Отець одне ціле. Можна ще додати, що Ісус і Дух Святий одне ціле. Тому що Він дає Святого Духа, якого випрошує в Отця Небесного. Дух істини – це, можна сказати, саме та їжа на вечері. Дух істини. Нам цього треба дуже багато. І це, можна сказати, єдиний скарб, який нам потрібний. Це єдине багатство, яке все вирішує. Дух істини, який людину робить святою, очищає, прощає, перемінює, переображує і робить вільною. Тепер можемо зрозуміти, що втратили тих троє людей, які відмовилися і свої воли, своє поле, свою дружину в даному випадку, поставили вище цього Духа істини. Вони не покуштують цієї вечері, тобто вони не отримують Святого Духа. А що це значить? Вони будуть визнані, ті, які мають Духа світу. Як Ісус каже, світ цього Духа істини не може сприйняти, бо його не бачить і не знає. Отже, вони не бачать і не знають. Вони бачать поле, бачать, скажімо, дружину, бачать тих волів, і вони це вважають за найвище добро своє. Але Духа істини вони не знають і тому не отримають його, і залишаться без нього. А тільки Святий Дух нам відкриває життя, яке ніколи не закінчується. Святий Дух. Тому Ісус на цій вечері приготовив Дух істини.
І тому, коли ті, що були запрошені, відмовилися, цей господар вирішив покликати тих, які не відмовляться. Каліки, кульгаві, сліпі, всі, хто десь був відкинений і не мав щастя в цьому світі. І коли їх запросили, вони прийшли. Їм поміняли одяг, їх помили, прибрали і запросили на цю вечерю Святого Духа. Духа істини. Це є велика милість для тих людей, але дуже добре, що вони не відмовилися. Ті всі каліки, бідні, всі, хто був потім запрошений. Коли ми почитаємо ще у Євангелії від Матея цей момент, де Ісус нагодовує людей 5 хлібами і 2 рибами. І святий Матей говорить, що Ісус відплив на пустинне місце. Він пішов після того, як почув, що Івана Хрестителя було умертвлено. Він віддалився на пустелю, на пустинне місце, але люди з тих місць своїх пішли за ним пішки. І вони пішли, Ісус, коли побачив, почав їм давати ці науки далі, зцілювати, оздоровляти, хто потребував. І коли вони вже досить часу з ним були, вже вечір наступив, учні прийшли до Ісуса і кажуть: Ісусе, вони вже зголодніли, відпусти, нехай йдуть по селах, собі щось знайдуть. Ісус каже: ви їм дайте, чому вони мають відходити? Ви їм дайте їсти, у нас нема, тільки 5 хлібів і 2 риби. Принесіть мені це, а людям веліть сісти. І так сталося. Ісус взяв ті хліби в руки, взяв цю рибу, підняв очі до неба, поблагословив і почав роздавати. Так, що всі наїлися. І святий Матей говорить, назбирали після цього ще все те, що залишилося, 12 повних кошиків хліба. А їх було самих чоловіків коло 5 тисяч, не рахуючи жінок і дітей. Можемо сказати, що ось це є або образ тої вечері. Ісус на самоті, в самому місці, в пустинному місці. Нема ніяких магазинів, нема ніяких складів. А що є? Є серце Ісуса, з'єднане з Небесним Отцем. І є руки Ісусові, які з'єднані з Його серцем.
І коли ті люди прийшли за ним, прийшли, можна сказати, що це люди прийшли вже не ті, що мали волів і все інше, але прийшли ті бідні, каліки і всі інші, тобто убогі люди. Пішли за Ісусом, тому що вони чули про Нього, Він зцілює, Він може їм дати їсти. Але, напевно, не думали про їжу, думали про зцілення і про Слово. Слово також це їжа для душі. І ось, коли вони почули це слово на пустелі, нема нічого кругом, Ісус бере цих 5 хлібів і 2 риби, благословить і роздає. І все це множиться на пустинному місці. Множиться і стає так багато, що всі наїлися і ще залишилося. Можна по цьому побачити, що цей господар приготовив на цій вечері. Ніхто би не був голодний, ніхто би не був там якось спрагнений, але отримали би дуже щедро від цього господаря. Це образ Духа істини, який визволяє людину, визволяє навіть тих людей з того їхнього щоденного життя. Вони просто сиділи, відпочивали, а Ісус їх годував. Вони в даному випадку не кидали там камінь, не орали поля, не збирали. Вони просто сіли і слухали Ісуса. Ісус їх так нагодував щедро. Якщо б вони були без Нього, вони би були дуже тяжко трудилися і, напевно, може би і цього не мали. Отже, це цей образ цієї вечері, на яку кличе Господар, в даному випадку Ісус. Отже, Його руки, Його серце, вони дарують те, що Небесний Отець дарував. А Небесний Отець дарує на прохання Ісуса Духа істини. <clears throat> І ось що людина може отримати, коли вона поставить Ісуса на перше місце, коли вона йде на Його запрошення, на Його заклик, там, де Він перебуває. Він перебуває на пустинному місці. Він відходить із території цього світу, де є гамір, хаос і боротьба за владу, гроші і все інше. Ісус відходить на пустинне місце, і хто хоче, йде за Ним, щоб отримати не що інше, як в першу чергу Духа істини, де ми можемо цей дар отримати. Ісус народився в вертепі Вифлеємі Юдейському, на пустелі, в полі.
Не серед навіть тих різного гамору людей і цього села Ісус народився в тиші, і знайшлися ті, хто пішли до Нього. Пастушки, тут царі вирішили також прийти, тому що вони залишили все те, що вдома мали, тому що почули, що тут народжується цар істини. І вони отримують щось набагато більше, ніж коли лишаться в своєму домі біля своєї господарки. Напевно, вони залишили якесь поле. Можна сказати, тих три тих мудреців, яких представляють, це можна якби побачити якби противага тих, хто відмовився. Поле хтось мав, хтось мав воли, хтось мав сім'ю, і вирішили піти шукати царя істини. І знайшли царя істини. Напевно, Ісус колись, коли вони закінчили цей земний шлях, без сумніву, Ісус їх пізнав і запросив у своє царство. Тому що вони подолали велику відстань, ризикуючи життям, здоров'ям, всім іншим, щоби побачити царя істини. І так сталося. І коли ми візьмемо, наприклад, ось святу літургію, на яку ми приходимо, це також вечеря Господня, на яку Ісус запрошує. Коли ми зрозуміємо це запрошення і усвідомимо, що Ісус тут може нам дати. Може дати нам своє тіло, свою кров, їсти і пити. Тобто їжа істини, яка дає нам життя вічне, де ми можемо отримати прощення гріхів тут, прощення через Боже милосердя, де ми можемо тут бути названими дітьми Божими через покаяння. Як блудний син повертається додому батька, коли ми повертаємося і тут усвідомлюємо через цей дар Духа істини, через дар Святого Духа, наші якісь помилки, гріхи, може якісь там інші перешкоди до Бога, і ми хочемо тут це виправити, місце, де ми можемо перемінюватися, переображуватися, віднаходити ту істину, щоби з нею йти у наше життя. Там, де ми живемо на щодень, і щоб ця істина входила в наше життя.
Щоб ми побачили, що Ісус дає щось дуже багато. Але важливо, щоб ми оцінили цей дар, щоб ми усвідомили, наскільки це є необхідно для нас. Не Богові це потрібно. Ось господар, відмовилися ці, хто був запрошений. Господар не впав духом. Дійсно, шкода, приготовив, ну нічого, знайдемо вихід. І знаходить. Знаходить тих, які не відмовляться, які прийдуть. Ісус той самий. Він ніколи не змінюється, Він той самий. Коли хтось відмовляється, Ісус одразу шукає інших. Знаходить і дає їм цю ласку, яку був приготовив тим, кого запрошував. Тому нам треба дуже бути свідомими, дуже розуміти це, що наша молитва, наша, скажімо, літургія, на яку ми можемо прийти, наше покаяння, Пресвята Євхаристія, яка нам дарується, це все для нас є потрібним. Не Бога ми зробимо святим, якщо прийдемо до храму. Ні, Бога не зробимо. Він абсолютно. Але ми можемо стати святим, освячуватися Його істиною, Його любов'ю і прощенням, Його милосердям, де Він нам не рахує гріхів, не рахує якихось наших невірностей, ні. Він дивиться, чи ми йдемо до Нього і приймаємо Його запрошення, щоби тут отримати саме Його дар милосердя через наше покаяння, через наше прохання, нашу вдячність. Ті, які йшли на пустелю, ясно, що там було багато грішників. Було багато грішників, але Ісус нікого їх не відкинув, кожному дали їсти. І ті люди могли приходити і визнавати перед Ним свої гріхи, як це було у багатьох випадках, які записані в Святому Євангелії. Де сам Петро каже: Ісусе, йди від мене, бо я грішний чоловік. Коли він зловив цю рибу, яку Ісус йому сказав, де взяти, закинь по правиці, на глибині. Коли він зловив цю рибу, він зрозумів, який він грішник. Каже Ісус: йди від мене, я грішний чоловік. І, можливо, і тут не один, хто отримав цю рибу з рук Ісуса. Як Петро з глибини на слово Ісуса, а тут з рук Ісуса. І цей хліб, який Ісус розламав, можливо, не один сказав, який я грішник.
Цього ми не знаємо, але це знає Ісус. Тому важливо, щоб ми пам'ятали дійсно, що вечеря Господня для нас приготована. Що Ісус запрошує нас завжди на цю вечерю, на якій Він готує Дух істини, який випрошує в Отця Небесного по своєму великому милосердю. І Дух Святий нам прощає гріхи, нас освячує, нас перемінює, переображує, визволяє, дарує дар свободи, вільними робить, робить дітьми Божими нас, відкинених, загублених, осуджених. Дух Святий робить нас дітьми Божими. Ісус дає нам їжу. Він на пустелі, десь в тиші, ось там, де цей храм стоїть, і ми приходимо і з його рук отримуємо справжню їжу і справжній напій, який потрібний для нашого життя вічного. Тому дякуємо Богові за Його дар, за Його милосердя, за Його любов. І щоб ми старалися не відмовитися, коли це запрошення до нас приходить. Христос рождається.